О, гасу забула налити.
Нічого, раніше спати ляжемо. Добре, що по господарству впорались, а шити, в'язати ще й завтра встигнемо. Ви й так в мене господині нівроку.
Та воно так, але якось чудно, так зарання спати лягати. Не свято ж.
Нічого, спочинемо трохи.
На добраніч, доню.
На добраніч, доню.
На добраніч. Ой, як пустить метелиця, але сьогодні воно ще занадто зима. Страшно. Хоча, що мені боятися? В хаті тепло, двері зачинені. Мама з татом сплять за стіною. Хто там?
Угу, відчини!
Я зараз розбужу маму чи тата.
Ні, ні, що ти? Відчини двері.
А, це, напевно, бабуся, лекара. Вам якісь ліки треба. Зараз, зараз відчиню.
О, я бачу, ти тямуща, знаєш, як зігрітися. Таких мені і треба.
Як вам не соромно, я відчинила, а ви?
Ха-ха! А хіба ти не знаєш, що нікому двері не можна відчиняти?
Та я знаю, тітонько, ну відпустіть додому, ну будь ласочка.
Яка я тобі тітонька? Я цариця зими.
Хіба цариці такі бувають?
Які це такі?
Злі, недобрі. Цариці не викрадають маленькі дівчат. Ні, ви не цариця, ви, мабуть, баба Яга.
Що? Я баба Яга? Ах ти, дівчисько, замовкни, а то оберну тебе на бурульку.
А для чого я вам?
Ти мені знадобишся для того, щоб людей у ліс заманювати. От, наприклад, скажімо, йде собі перехожий і чує, як дитина плаче. Хто ж дитині не поможе, а люди добрі. А я тим часом і заведу їх хащі та й заморожу.
Я такого не робитиму.
Все робитимеш, голубонько, коли добре замерзнеш, а над цим я уж постараюся.
Тобі не соромно збиткуватися над бідною дитиною?
Тицько сухваста, а то ж заморожу.
Це я куцехвоста? Ото вже брешеш, стара відьмо. Глянь, який в мене пухнастий хвіст. Ти б сама такий хотіла. Та дзузьки, заморозиш мене? Ха-ха, дзузьки, ти зугарно над беззахисними дітьми збиткуватися.
Я йду, але незабаром повернусь. А ти, неслухняне дівчисько, померзни трохи, то може порозумнішаєш і покірнішою станеш. Я повернуся, повернусь, повернусь.
Не плач, жінченко, краще пішли до мене у хатку дупло. Там тепло і горішками пригощу.
Ви така смілива, але я боюся, що вам метелиця шкоди не завадила.
Не турбуйся, не бійся, нічого вона мені не зробить. Краще ходи сюди, гощу тебе сушеними ягідками.
А вам самим?
Не турбуйся, я в запаси великі зробила. Вистачить, та й весна вже не за горами, тому й лютує метелиця.
А де ж це моя полонянка? Чи не змерзла десь? Ні, неначе видко. Може, утекти змогла? Ні, це сніг не для її ніг. Білочко, а ти не знаєш, де це дівчисько?
А якби знала, то що?
То б сказала б мені.
Довго чекатимеш, аж до весни.
Не нагадуйте мені про ту весну, і чого це всі так про неї говорять?
І куди ж вона могла піти посеред ночі?
Ні, не могла. Це, напевно, якісь лиходії викрали нашу Марусю. Де не питали, де не шукали. Ніхто не чув і не бачив. Цієї ночі щось метелиця розходилась. Кому дах знесла, кому клуню перевернула. От вона й вкрала нашу дівчинку.
Ти що, й досі в казки віриш?
Та спробуй тут не повірити. А якщо вірити, то давай думати, куди б вона її могла забрати.
Якщо вірити в казку, то в ліс, а куди ж іще?
Ой, замерзла наша дівчинка в тому лісі.
Не плач, жінко, не плач. Якщо вірити в казці, то потрібно, щоб хтось допоміг, тому що казка завжди закінчується добре.
Але не можемо ми сидіти, склавши руки. Треба щось робити.
Звичайно, ось піду до нашого сусіда Миколка, вони з Марусею дружать. Ось він і допоможе.
Миколка? Та він іще зовсім хлопчисько.
То й що, що хлопчисько, зате сміливий і розумний, і в казки вірить, а без цього нікуди. Слава Ісусу Христу, Миколко! Що майструєш?
Слава навіки Богу. Та треба пташкам-співунам годівничку зробити. Ти не під снігом їжу їм знайти. Підгодовуєм, нехай радіють.
Це ти молодець, а у нас до тебе справа.
Ти знав, що наша Маруся зникла?
А я якраз і до вас і прийшов, бо щось таке чув від дівчат, але ці дівчата завжди щось вигадують.
Чого це ти так на дівчат? Дівчат, як і серед хлопців, різні бувають.
Та я не то, Маруся не така, Маруся справжня. А що вона і справді зникла?
Так, Миколко, зникла.
А може вона не по-справжньому зникла? Заховалась кудись чи що?
Ех, Миколка, по-справжньому і навіть дуже по-справжньому.
А куди ж вона могла тоді податися?
По-моєму, її вкрала метелиця.
Метелиця? А що ж таке теж може бути? Ти вкрала колись снігова королева хлопчика Кая аж у далеку Лапландію. Я піду її шукати аж у Лапландію.
Щось мені підказує, що так далеко не треба буде йти. Потрібно спочатку шукати в нашому лісі.
Тоді я піду, та й я зберусь та й піду.
Я б і сам з тобою пішов, але казка відкривається тільки дітям.
Тобі сумно?
Звичайно, сумно, десь мама плаче та журиться. Вона з татом, мабуть, шукатиме, а Миколка неодмінно шукатиме.
Не хвилюйся, ми сусіда зайчика у розвідку пошлемо. Ей, куцехвостику!
Я тут, сусідко, йой!
Де ти? Я тебе не бачу.
Я тут під ялинкою маю.
Ну, то що, не мерзни або бігай по лісі і уважно подивися, чи ніхто не шукає дівчинку Марусю.
А як я знатиму?
Побачиш хлопчика, Миколку, то й запитаєшся.
А якщо це мисливець?
Хлопчаки мисливцями не бувають.
А якщо вовк чи лисиця?
Не мені тебе вчити. Сам знаєш, як це зробити. Ти тямущий.
Так, я тямущий, я дуже тямущий, я самий тямущий. Так, я тямущий, так, я тямущий.
Ти ще й хвалько, але поки що хвалитися нічим. Треба допомогти дівчинці.
Ну то я побіг. Без рушниці, напевно, не мисливець. Ти Миколка?
Так, я Миколка, а ти звідки знаєш?
Ти шукаєш дівчинку Марусю?
Так, шукаю. А ти знаєш, де вона? Скоріш, веди мене.
Так, вона з дівчинкою в дуплі живе.
А ти нічого не перепутав? Як це дівчинка може жити з білочкою в дуплі?
Та ходімо, сам побачиш.
Гей, Марусю, де ти?
Зимонька мережки замітала і усіх нас радо привітала. Хоч зима не хоче зігрівати, береже тепло нам рідна хата. Здравствуй, зимонько, весела.
Ого! Так ось де ти, погане дівчисько, тепер не втечеш.
Я тобі не дам, Марусю.
А я й тебе заберу, ти мені теж будеш потрібен.
А я тебе не боюся.
Ану, дітки, невже ми не допоможемо Марусі і Миколці? Давайте всі разом кликать на поміч весну.
Весна красна, ти прийди і врятуй нас від біди. Весна красна, ти прийди і врятуй нас від біди. Весна красна, ти прийди і врятуй нас від біди.
Ходи до нас.
Зимонька мережки замітала і усіх нас радо привітала. Хоч зима не хоче зігрівати, береже тепло нам рідна хата.
Здравствуй, зимонько, весела.
Хай міста сміються й села, і засяють.
Чи сподобалася вам наша казочка? А тепер настав час познайомитися з нашими акторами. Роль мами виконувала Ксеня. Роль тата виконував Олександр. Роль Марусі виконувала Софія. Роль Миколки виконував Костянтин. Роль Білочки виконувала Юля. Роль метелиці виконувала Олександра. І роль маленького зайчика виконував Владислав.
Роль ведучої виконувала Катя.